Дали життя і за недоспані ночі.
Оберігали і дарували теплі й ніжні обійми.
Вірили в наші сили, коли нічого не виходило.
Все ж залишалися найкращим другом і підтримкою для нас.
Готували смачні сніданки, коли ми ходили в школу.
Хвалили за кожну оцінку. І неважливо, двійка чи 12.
Давали велику надію на майбутнє.
Дарували щасливі миті життя, були поруч в складну хвилину.
Особлива подяка матерям, які народили героїв, що захищають нас від війни і епідемії.
А також подяка неньці Україні за те, що ти стоїш, тримаєш нас та даєш велику надію у серці, що ти будеш єдина.
Дякую.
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 Дякую.